Фабрика клонування. Патроне! Наступного вечора у Моні з'явилася чудова ідея, який саме сон попросити розповісти. Ти супергерой, завжди перемагаєш. А чи снилося колись тобі, ніби поганці перемогли тебе? Я аж сів від несподіванки. Та ні, такого зі мною навіть у сні не ставалося. Хоча якось мені наснилося, ніби на мене полюють. Ціла зграя собак прочісує ліс, щоби знайти мене. А я тікаю, ховаюся у чиїхось норах при коренях дерев. А потім, коли поруч нікого не видно і не чути, перебігаю потрошку в напрямку дому. Ніч темна і тиха, тільки час від часу чути кроки тих, хто мене шукає. Шур, шур, шур. Це ціла зграя вівчарок, і у них є наказ – вполювати мене і принести на фабрику клонування. Адже їм конче потрібен Джек Рассел Тер'єр саме із такими здібностями, як у мене. Такий, що чудово вміє знаходити вибухівку, тобто із супернюхом, а ще швидкий та безстрашний. І скромний, додав Моня. Ага, посміхнувся на всі зуби я. А я, як ти розумієш, усім серцем не хотів клонуватися. Адже, по-перше, кожен хоче бути єдиним собою. А по-друге, вони хотіли створити таку мою копію, яка підкорилася би їм і служила би їхнім поганським цілям. Ні, такого просто не можна допустити. Тому я принюхувався і прислухався, крався і перебігав. Але, на жаль, у сні я був сам один, без друзів, а вівчарок було аж п'ятеро. І кожна розумна і хитра, як троє. Тому за кілька хвилин їм таки вдалося мене оточити. Кілька грізних постатей наближалося до мене звідусіль. У темряві поблискували їхні очі та ікла. Гарчання чулося усе ближче і ближче, і я зрештою зрозумів, що цього разу мені їх не перемогти. Але з-поміж моїх суперсил є також спритність. Тож я шух кинувся просто між ногами найближчої вівчарки. Шух просто під черевом другої. Шусть мій хвіст пролетів між зубами широко роззявленої червоної пащі. Щелепи клацнули, але не вхопили нічого, крім трьох шерстин із мого хвоста. Але уяви, це і було моєю поразкою. Я тікав і радів, не знаючи, як цієї миті тішаться вівчарки. Адже для клонування собаки цілком достатньо навіть маленької шерстинки.
Зачекай, вирячив очі Моня. Невже вистачить навіть такої масіпусічкої шерстинки, як у мене на носі? Так, саме так, насупив брови я. Але не переживай, бо сон цей дуже серйозний. За півгодини вони вже були у своїй лабораторії біля змієподібного клонувача. Це такий довгий-придовгий пристрій, схожий на змію на багатьох ніжках. З одного боку цієї труби висувається маленька шухлядка. У неї треба покласти волосинку або кіготь того, кого плануєш клонувати. Ця волосинка проходить довгий-довгий шлях залізною трубою. І тільки святим каченятам відомо, що там у ній відбувається. Але за 2-3 хвилини з іншого боку змії виходить клон. Тобто точна копія того, чию волосину чи кіготь було покладено до шухлядки. І от вівчарка повільно та обережно кладе до шухлядки першу мою волосину. Пристрій гуде, світиться червоними та жовтими лампочками, навіть видає трошки диму. Вівчарки сидять рядочком і уважно дивляться, хто ж вийде з іншого боку змієподібного клонувача. Бах! І у хмаринці білого диму із клонувача вибігає Джек Рассел Тер'єр, точно такий, як я. Вівчарки тішаться, оскіривши свої великі білі ікла. Патроне другий, гукає одна із них. Тепер ти в нашій команді, нам потрібен твій супернюх. Перепрошую, відповідає дещо примхливим голосом Джек Рассел Тер'єр. Взагалі-то мене звати Любисток. І мій супернюх стосується тільки рослин. Але вас він точно не стосується, бо я не хочу мати з вами жодної справи. І, елегантно крутнувши хвостом, Любисток подався геть із лабораторії. Не вдалося з першого разу, пробурмотіла під ніс та вівчарка, яка принесла шерстинки. Але у нас є ще аж дві спроби. І ось друга моя шерстина впала у шухлядку, і пристрій знову запрацював. Усе сталося так само. Звуки, червоні та жовті лампочки, хмарка диму, і у кімнаті з'явився... Ні, не з'явився, а з'явилося маленьке цуценя. Дзяв, дзяв, зраділо воно вівчаркам. Підбігло до однієї з них та дало їй величезний лись. А вона посміхнулася на всі зуби, як посміхаються до цуценят тільки найдобріші собаки. Гаразд, гаркнула вівчарка, яка роздобула мої шерстинки. Усе найважливіше на світі стається із третього разу. І третя шерстина у шухлядці. Пристрій працює і гуде. Цього разу просто не може бути помилки. Цього разу все серйозно. Уже за кілька секунд з'явиться патрон другий, точна моя копія, тільки зла і віддана зграя вівчарок, готова виконувати їхні накази.
Ось і довгоочікувана хмарка диму, а в ній, зачекайте, у ній сірий кіт, викапаний наш Том. Зачекайте, народ, ви серйозно? Спокійно замуркотів кіт, побачивши, що він у центрі уваги. Ви й справді вважали, що можна когось клонувати? Кожен із нас неповторний. Як можна було за ціле своє життя цього не помітити? Жоден пристрій, яким би він не був хитромудрим, не зробить злої копії нашого патрона. Та й загалом принципово не може існувати два патрона, два Тома чи два Моні. І ось коли кіт у сні згадав тебе, Моню, я й прокинувся. Знаєш, я завжди прокидаюся, коли здогадуюся, що сон – це сон. Моня посміхнувся. Ти справді думаєш, що я неповторний і на світі немає іншого такого цуценяти? Спитав він із сонною посмішкою. Я не думаю, а точно знаю. Ти мало того, що неповторний, ти ще й найкращий на світі Моня. Цуценя заплющило очі та посміхнулося широко-широко. Я поправив носом його подушку і тихо пішов із кімнати. За кілька секунд Моня вже солодко посопував. Може, йому теж снився сірий кіт, схожий на Тома. Може, йому снився я, але найімовірніше снилася йому його людина, їхня хатинка у селі, срібна миска та вередливі їжаки. І можу присягнутися, це був прекрасний сон. А ви ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі у нових відео.